Доброго вечора, любі мої друзі. І сьогодні подивимось на таке питання. І не знаю, чи воно вас задіває, це питання, чи ні, але мені хочеться знати, чи повернеться Залужний на своє місце головнокомандувача, чи буде він в Україні ще головним. Подивимось. Який архангел йому допомагає в цьому? Понімаєте? Тому що йому також, як кожній людині, треба допомога. І якщо вищі сили допомагають йому, то я думаю, що воно щось буде. Зараз задаю питання для Залужного. Який архангел буде допомагати йому на повернення в Україну на своє ж місце, яке в нього було? Так, дивимось. Господи Боже, допоможи. Який архангел допомагає? Ох ти, нічого собі. Дивіться, з ким він бореться. Це не так легко. Це не так легко. Це архангел Люцифер. Ви бачите? Це з самого початку війни оця карта, ще війни не було. Десь за неділю я ж дивилась людям, передачі вела. І я достаю одне таке, от ви можете перевірити. Я достаю і цей самий архангел. І тоді я думаю, та що він прилітає? Так він редко приходить, і я його в основному не бачу. Але бач, зараз те ж саме, оце йому треба воювати з Люцифером, караул. <laughs> Ви ж розумієте? Це не іграшки, це дуже серйозно. Як з Люцифером воювати? Це сили треба. Ну, давайте подивимось. Це проти нього. Але дивіться, Люцифер не значить, що це сам архангел. В Люцифера може перевдітися люба людина, яка живе на землі, понімаєте, і хто буде проти. Ой, ну подивимось, давайте. Карти, саме головне. Бо я як це бачу таке, знаєте, я ж трошки більше знаю, чим вам кажу. І тому настроєння зразу падає. Бачите, проти нього які сили.
Так, а ну, чи буде він на своєму місці чоловік? Будемо шукати карту чоловік у всій колоді, де вона зараз опиниться, ця карта, поки ж не хоче. О, оце зараз можна вже. Так, ну, і дивимось. Давайте трошки підвину, щоб всі карти зручно помістились. Як покажеться карта чоловіка, то я вам покажу її, де вона буде знизу, зверху. А тоді будемо вже розмовляти, що воно буде. Так. Боротьба з Люцифером. Оце як починалась війна, теж так само показувало. І це Люцифер ще не поборений. Угу. Так. Поки нема, поки нема. Та хай буде. Карти погані випадають, щоб вони не касались. Ось, ось він, ось, дивіться. Ось. І над ним дивіться, які карти. Кільце. Він дуже цінує свою сім'ю. І показує карти, що поїхав він. Вон корабель, бачите, корабель показує. Ну ці карти показуються в настоящому. Але ж ми хочемо трошки заглянути в будуще, що воно буде. Так. Угу. Угу. Так, і, ну, поганої карти нема поки. <laughs> Давайте я покладу карти, щоб я вже спокійна була. Я теж нервна. Понимаешь, мені вже все так надоїло, щоб якщо б ви знали. Так, дивимось. Ага. Понимаете? Ну, тут таке. Воно і сімейне, звісно. Може б і я була б жінкою Залужного, так я б йому також казала, не їдь нікуди. Жінка йому так каже. Але він поставив гору і каже, я тебе слухати не буду, я буду робити так, як я вважаю. Але вона каже, я тебе дуже люблю. Карта любові з нею рядом. А з ним кільце, то він цінує свою сім'ю і хоче бути рядом з цією сім'єю. Кудись він планує поїхати. Десь його жінка десь, знаєте, в другій країні живе.
Угу. Але ви знаєте, те, що я бачу, воно не таке ж погане. Що він каже? Що дуже погано те, що правлячі люди, які зараз правлять, вони тільки приносять, дивіться, що оця карта страдання. Я вам часто її показую, коли про вас балакаю там, і у вас які жизненні проблеми є. Да? Тут бачите, яка карта? Мітла, терновий вінок і пліть. Бачите? Оце три атрибути страждання. І ця карта, вона не біля, слава Богу, Залужного, вона біля государства. Ось государство, бачите, башня. Що може, як може, яка карта може означати государство? Звісно, башня. І цього государства страждання, три атрибути. Тобто це государство дуже страждає. Але дивіться, як я бачу, то ну, він повинен вернутися. Ну, нема поганої карти. Я бачу, хрест є на дорозі. Я бачу цей хрест, він є. Це значить, тяжко буде даватися. Це не так легко, це, знаєш, прийшов, я победив. Ні. Тут нелегко буде, але дивіться, біля цього хреста ведмідь. Це допомога. Це не просто там зайчик якийсь прибіжав, а ведмідь буде допомагати, якась велика людина. Дивіться, карта успіху рядом з хрестом, карта дерева. А дерево — це я на місці, це моя країна, я тут живу, тут мої діти, я, знаєте, місцевий, отак буде казати. Дивіться, з цим хрестом сонце рядом, дитина, це дуже любить він дітей, я ще раніше вам казала. О, друзі біля хреста і дом. Тобто вони, оці всі остальні карти, вони цей хрест закидали і сказали, що ми не дамо тобі двигатися, хрест. Будеш ти на місці сидіти. Я так розумію, що він може повернутися. Бо дуже-дуже хороші карти. Хрест, понятно, не може така доріжка тобі, і ти йдеш, і тебе нічого не зупиняє, і все в тебе ловко. Так же ж не буває і в житті. О. То, що буде хрест, це буде не легко, а тяжко буде нести цей хрест. Але біля цього хреста всі ловкі карти. Тоді що це означає, як для мене? Це цей хрест закидають, <laughs> розумієте? Нема поганої, нема карти, з якою хрест може подружитися і сказати: я зараз нароблю лиха вам, що ви не будете знати, куди діватися. Ні.
І, знаєте, от, ну, приємно дивитися на таку карту, на таку людину. І зіркове небо біля нього, і книга, бо розумний, і карта слави. Понимаєте? І карта всадник, що він, якщо там щось, він швидко все робить. Він ніколи не відкладує там ящик дальній чи що. Це людина, яка, якщо там треба проблему рішати, то він буде її рішати, а не відкладувати десь там. Ну, що сказати, світла і чиста людина. Оце все, що я вам можу сказати. І таки, я думаю, що те, що я бачу, хай він мене послухає, то можна вертатися. Нема тут такої смертельної карти, знаєш, ужасної. Хрест є, не буду скривати. Ну, але ж я кажу, що він погашений всіми, всі навкруги цього хреста, вся ловка карта. Тоді ми <laughs> кажемо, ті, які гадають, да? Кажемо, що хрест у тебе погашений. Тобі тяжко, може, й зараз тяжко, але він погаситься. Отаким чином. Але цей архангел мені, розумієте, Люцифер, не дуже нравиться. Але ж, якщо б ви подивились, початок, як тільки війна починалась, тільки-тільки, ще до початку. Він кожен день до мене приходив. Я ж комусь там робила розклад, дивилась щось. І я кажу: "Та що це таке? Що це таке? Як це? Откуда Люцифер? Вроде тиша, вроде нічого ж не предвіщало. Шашлики ж тільки і все". А тут, понімаєш, приходить до мене Люцифер. І що ж ви думаєте? Те, що ви пережили, те ж саме пережила і я. Оцей Люцифер і літав. І бачите, Люцифер все ще панує, все ще є він. Тобто він не пішов собі на відпочинок, відпустив нас грішних, а сам пішов собі на відпочинок займатися своїми ділами там десь на небі. Ну, ми балакали про Залужного. І я так думаю, що він прийде до нас. Дай Бог. Хай живе 100 років. Тільки так буду казати. Хай 200, якщо хоче, то хай 200 живе років, правильно? Хорошої людини хочеться пожаліти і пожелати мільйон років, аби навели порядок, щоб наші діточки не ховались і не падали мамі на груди і кричали: "Я боюсь". Це пережити неможливо. Це, ну, ви знаєте самі, що я буду далі розказувати. Зрозуміли? Чекаємо. До побачення.